Всім привіт, мої друзі! І я вже повернувся, як би то, в свій каналчик. Я в- знайшов спосіб, як скачати Біблію. Правда, це не в м, перекладі і Івана Хоменка, а Івана Огієнка. Але нічого, це не святе письмо також, але Біблія. Там практично все таке саме, як е, в Святому письмі. От дивіться, е, що нам треба зробити? Нам треба зайти в App Store. Це закачується через App Store, якщо у вас iPhone. І е, так само воно і е, підтримується ця програма на Android. І пишемо Біблія. Гортаємо, і ось ця програма. Ми відкриваємо її, е, і вона має розмір п'ятнадцять мегабайтів. Це мало, так що можемо закачувати. Закачуєте, відкриваєте і все. Ось, Біблія в перекладі Івана Огієнка, тисяча дев'ятсот шістдесят другого. І ви нажимаєте сюди, і все. І ви собі вибираєте чи Псалом, чи Матею, чи... Ну, коротше. І все. Так само, як і в Святому Письмі. А так, це вже відео закінчилось. Всім па-па!